Прийшла довгоочікувана посилка з Китаю. сто сімнадцять днів вона плила, кораблем плила ті акумулятори і приплила. <laughs> Вже не було довіри до китайців, що вона дойде, ця посилочка. Акумулятори три і два вольта дев'яносто ампер годин. Замовив по низу ринку зі, ну, з різними там знижками. І, ну, фактично це залізофосфатний акумулятор по низу ринку. Буде дванадцятивольтова схема. Залізофосфатні, самі кращі акумулятори. Ми так собі думаємо. Так. Пішли в такій штуці. Так, що у нас тут є? Бумажка. Послання від китайців. Скотч двосторонній. Склеїти акумулятори. М-м. Ручки з перемичками. І акумулятори кабанчики. Тобто ящик. Але вони якісь піддуті. Цей. То їх навіть так видно, що вони піддуті. Світло не. Ну. Цей також піддутий. Якийсь там кю ар-код всіх них є. Який з нього толк, не знаю. Всі вони піддуті. Вот. Вот. Як видно, який він здутий колбаскою. Хай би чуть не замкнув, <laughs> іскри пішли. І оцей піддутий. Вот. Хм. Вот їхній розмір. Так. Майже п'ятнадцять на п'ять і два. І довжина у нас дуже майже п'ятнадцять. Ой, кажу, довжина, висота нам треба десять і пів. Не. Китайці. М-м-м. Так, як їх склеїти, як вони навіть між собою не сходяться. Капецький кабанчик, ото зазор між ними.
Так, напруга на акумчиках. три, триста три, ну, збалансовані файно. Ну, тут чуть-чуть там тисячні побігли. А так фактично ці ідеально. Отак. Чик. три і три троєчки, три і три троєчки. Ідеально. Тільки оцей, щось там двадцять вісім. Вони ще прохолодні. З двору. <laughs> Так, тепер внутрішній опір. нуль сорок один. нуль сорок три міліоми. нуль сорок три. Вони всі ідеально збалансовані, всіх однаковий. О, цього чуть-чуть там інше цей. Чуть-чуть більше мілі... Типу, внутрішній опір, так? нуль сорок шість міліома. Код не сканується, так? Але він є. Важимо. Та-дам! тисяча п'ятсот дев'яносто грам вага. Зробив ящичок, склав акумулятори. Ящичок з частинок ламінату. Дві шпильки знизу. І... І все, між собою вони типу з'єднані такими жирнючими перемичками. Мінус. БМС-ка, кнопулечка.
дванадцять сімдесят п'ять, підключений щуп. Нажимаю кнопочку старт. Тепер заморгала там лампочка, кеш Bluetooth, так? Це типу програмулька є для... Підключилося. Так. Показує всі нам напругу на акумуляторі, на цьому. На виході ще в нас нічого нема. Тут. От. Чик. Тепер. Чик. Тепер. Discharge. Та-дам. дванадцять вісімдесят вісім. Чик. Включив китайський інвертор. І запрацювала китайська какашка. І включаю лямпочку. У. Ю. Так, що воно показує? п'ять і вісім ампера споживання. сімдесят чотири і вісім ватта, так? Чик, сімдесят вісім ватт, шість ампер. Виключаю лампочку. шість ватт, нуль п'ять ампера. Так, і зараз підключив я Luxeon, він заряджає акумулятор. тринадцять от сорок сім, от струм заряду був двадцять ампер, зараз вже став дев'ятнадцять ампер, балансуються відразу у нас самі елементи. Внутрішній опір показується. Е, ну, працює схема. Трошки так поки що все не до кінця, ну так, тестово. Ну, досить все серйозно. Повністю зарядив акумулятор, зараз він стоїть на розрядці, світла немає. Він був заряджений до тринадцять і шість вольт, якщо я не помиляюся. Ну, тобто він не, не, не повністю був заряджений. Ну, тобто, що не, не заряджати його на сто відсотків. дванадцять шістдесят дев'ять. Десь тут є в налаштуваннях, що він тільки до цього.
То тринадцять і шість вольт, якщо я не плутаю, заряджається. І от на розряді я вже з нього витягнув ту-ту-ту, де наша ємність? шістдесят шість і сім ампер. п'ять ампер приблизно навантаження, там чотири з половиною п'ять ампер. Я просто розряджаю, ще кинув на цей через ваттметр. З дванадцять вольт повишаю, ну, до сорок вісім вольт. Зараз інвертор працює на цей, на акумулятор. Через повишайку цю там якусь китайську. Таким способом я скидаю вже другий день, бо п'ять ампер воно досить довго. Так, значить, повністю батарею посадив. Показує мені ємність вісімдесят кома вісім ампер годин. Ну, на акумуляторі тут просто цей ще ваттметр був, то було одинадцять і сім, я бачив, вольта, а далі вона виключила просто його, і напруга трошки піднялася на ньому. Тобто вісімдесят ампер, це при тому, що акумулятор був не повністю заряджений. Тобто там тринадцять і шість чи тринадцять і сім вольта, а його можна заряджати до, ну, максимум там до чотирнадцяти, три шістдесят п'ять на чотири, чотирнадцять і чотири, чотирнадцять і шість, плутаю. Тобто він був не... Ємність тут є. Ну, це невелике навантаження, правда, п'ять ампер. Ну, але дев'яносто ампер він має. Так, по банках три нуль двадцять сім, три два дев'яносто дев'ять, два дев'яносто. Ну, зараз поставлю його на зарядку і хай заряджається помаленьку. Далі продовжую відео. Зарядив акумулятор. Так. Ну, тобто був розряд. От зарядив, було тринадцять і вісім вольта. Він собі щось там балансується чи щось робиться. Цикл, ну, освітлення погано, вийшло вісімдесят ампер годин ємність. Ну, але це на акумуляторі тринадцять і сім показує. Ну, тринадцять і вісім було. То ємність тут є точно. І знаю, нормальний акумулятор за такі бюджетні гроші. От внутрішній опір його показує, він чомусь більший. Мабуть, через те, що тут низька ще температура. дванадцять градусів, він в гаражі тут біля дверей. І якось так.